Всім привіт! Розпаковка магазин Кауфленд майже на 77 злотих. Ось такі пів кілограма фарша. 77 десь орієнтовно, 700 гривень. Врахуйте самі. Пів кілограма фарша. Ось такий йогурт із пінкою якоюсь там абрикоса і полунички. Мандаринки десь біля кілограма. Кефір в основному ось такий 420 баночка. Великих хіба що в Бідронці зустрічаються. В Кауфленді не бачила великого літрового кефіра. Нарізка ось така шинки 7 злотих. І ще одна там шинка. Хлібчик. Ось такий хлібчик. Горгонзола взяла собі до кави, але вона на скидці. Вона так коштувала 6 злотих, а так вона коштувала 200 грам. Скидка, бо там тільки 3 дня до закінчення терміну. 3 бурячка. Ось такі 3 огірочки. 2 масла. Йогурт 400 грам. Жіноча гігієна теж потрібно. Кава Чібо. Велика пачка 400 грам, теж на скидці 13 злотих. Ось такі мої покупочки. Всім гарного дня!